Доброго дня! Ми сьогодні на автомайданчику Швейцарія Авто. Коротенький матеріал, що продається на цьому майданчику. Перед нами Mazda шість, тринадцятий рік, два і два дизельок. Ціна її одинадцять триста, двісті тридцять вісім тисяч пробігу. Ось такий світлий шкіряний салон. Автівка на механічній коробці передач шестиступеневій і в універсалі. Opel Astra дев'ять п'ятсот ціна, чотирнадцятий рік, два нуль дизельок, двісті дев'яносто тисяч пробігу. Автівка в кузові універсал. Недавно їздив я на такій старішій трішки роках моделі. Мені сподобалось на механіці, непоганий автомобіль. А це вже з новіших років і на автоматичній коробці автомобіль Volkswagen Touran. Дивимося ціну. дев'ять шістсот, тринадцятий рік, один і чотири бензин, автомат. О, автівки такий білий колір. Заглянув всередину. Такого виконання салону автівки. На жаль, зачинено. Seat Altea. Вона у нас іде крос. Типу як для бездоріжжя. дев'ять триста, одинадцятий рік, два нуль бензин. Заглянув всередину, автівка на автоматичній коробці передач. Ось такий тканевий темний салон. Прикольний автомобіль. Сімейний. Навіть трішки здатний долати якесь мінімальне бездоріжжя. Ще у нас літня гума на ній стоїть. Гляну, яку ціну Фабія. Деякі автівки пропускаю, а вони просто без ціни стоять. Не хочу я запитувати на рахунок кожної. А так, де є табличка шість сто, Фабія один і шість бензин. В рідній фарбі, дев'ятий рік. Автомобіль з лінзованою оптикою попереду. Ось такий світлий тканевий салон на механічній п'ятиступці. Автівка в універсалі. Пиріжки Renault Kangoo, одинадцятий рік, вісім дев'ятсот, один і шість бензин, сто вісімдесят шість тисяч пробігу заявлено. Сімейний автомобіль ось в такому світлому комбінованому салоні на механічній п'ятиступці та кексу.
Сфокусував камеру. Такий от сімейний автівка, автомобіль. Peugeot Partner. Глянемо рік, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісім сімсот його ціна, семимісний, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу заявлений. Автівка на механічній коробці передач, нібито п'ятиступка, тут там погано видно через скло. Такий продовгуватий, чималенький автомобіль. Renault Grand Scenic. Цікаво, чи актуальніші ці автівки. За п'ять тисяч його ціна, сьомий рік, два і нуль бензину, я так розумію. Механічна шестиступка. В такому кольорі комбінований салон. Великий також сімейний автомобіль, ну, за п'ять тисяч доларів. Тут поряд е, по сусідству ще один автомайданчик. Називається він Планета Авто. Citroen Jumper продає. На жаль, ціна в гривнях, переведіть собі два нуль дизельок, двісті сорок дві тисячі пробігу цього джампера шістнадцятого року. Автомобіль грузовий, робоча конячка. Ось так він виглядає всередині і вигляд автомобіля заднього плану. Citroen C чотири Picasso дві тисячі шостого року, чотири тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять доларів, один і шість дизельок, механічна коробка передач, темний тканевий салон, також великий сімейний автомобіль. З бюджетних варіантів Opel Astra п'ятого року, чотири тисячі триста п'ятдесят три долара на механіці, сто шістдесят чотири тисячі пробігу має. Автомобіль кузові хетчбек. Подивимося, як там всередині. Ось так от він виглядає. Непоганий варіант. Dacia Logan в кузові седан, чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять доларів, дев'ятий рік на механіці. І поряд Dacia Sandero, така трішки вигорівша нібито. Автівка три тисячі вісімсот сорок дев'ять, сто вісімдесят тисяч пробігу, восьмого року, один і чотири бензин, звісно ж, що на механічній п'ятиступці.
Мазду шестірку я ще хотів відзняти, дві тисячі десятий рік, вісім сто вісімдесят два долара, механіка, два і два дизельок. Ось так от спробую сфокусувати і салон даної автівки. Автомобіль в кузові седан. Все ви бачите на екрані. Audi А чотири також продається на цьому автомайданчику Планета Авто. дві тисячі шостий рік, шість сто сімдесят чотири, два нуль бензин на автоматичній коробці передач. Даний автомобіль, автомобіль в кузові седан. Для перевірки я залишу свій номер телефону. Телефонуйте, якщо вас цікавить перевірка якогось автомобіля в Рівному, Луцьку. Ford Kuga, сімнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч доларів. На механіці один і п'ять двигун. Цікаво на механіці, що їх не так часто я бачу, зазвичай Escape, і вони йдуть на автоматичній коробці, а це у нас механіка.